Цікаво, скільки кубків Барлі. 11 сила. 820 кубків! Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо проходити чемпіонат по Brawl Stars. І сьогодні у нас не є ціль пройти чемпіонат, залутати всі нагороди. У нас єдина ціль на сьогоднішній відос та на цей чемпіонат, як я вже і сказав, це вибити Драко. Я не хочу на нього тратити 4000 кредитів, тому я надіюсь, що я його просто виб'ю. А потім на ті кредити, що в мене залишаться, відкрию ще й Беррі. Ну коротше, в мене є шикарний план, коротше, в мене вже все сплановано, лишилося тільки вибити Драко. Ось. І на те, щоб вибити Драко, мені лишилось 4 дні, зараз буду ще виконувати квести. Ось. Тімейт лівнув з мережі, класно. Коротше, народ, перед початком даного відеоролику я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Відосики зараз почали виходити раз в 2 дні, чисто через те, що мені тупо не вистачає часу. Тільки я поставив на паузу, як ми полетіли відос. Я вам буду показувати тільки перші каточки, ось, щоб відос не затягнувся там на 30-40 хвилин. Ось, а ще в мене тімейт може тільки ще 20 хвилин грати, я не знаю, як ми це зробимо. Ось. Ну, окей. У мене вже, я бачу, є якісь лаги. Ну добре. У мене хоча б гаджет той, бо я думаю, у мене ще гаджет не той. Так, поїхали. Заходимо звідси, тичку дали. І у мене ще телефон лагає. Я не знаю, на дворі нереальна жара, я мав їхати на озеро, але я махав їхати. Жара просто нереальна. Так, я взагалі мав перебігти. Я не знаю, чесно кажучи, що робити цим піком. Пацани там щось обговорювали, там, як грати, на які фланги йти. Я не обговорював, тому що починав відос, я вже чат не чекав. А взагалі бажано було подивитися. Так, все, зараз ми всі троє в інвісті, можна трошечки їх підбивати. Добре. Все, я поки посиджу тут, а не думаю, що тут він буде розчитати на те, що я тут буду знаходитися. До речі, на Карла якийсь тупий гаджет вибраний, я не знаю. Цей гаджет ніхто не юзає, для чого йому цей гаджет, я не розумію. Ну, окей, я просто думаю, можливо, ми з ботами граємо, але це не боти, це справжні гравці і, ну, якісь, чесно кажучи, чуть-чуть тупуваті. Ну, добре, це перша easy перемога, я вже поставлю на паузу, щоб вам не стягувати час. Все, як я і казав, в принципі, це easy перемога. Я не знаю, не сказав би, що пік супер імбовий, але в принципі нормально. Не знаю, Firefox сказав, що він дивився якийсь топовий відосик, де пацан давав непогані піки, і будемо ми, скоріш всього, грати іменно по них. Добре, поїхали. Перший стардроп на сьогодні. Було би класно, якби ми звідси вибили цього Драко, але, скоріш всього, що ні. Не виб'ємо. Ось, а, до речі, тут я ще щодень лутаю стардропи. Зразу міфічний дроп. Ну, міфічний це не легендарний. Ну окей, міфічний дуже нормально. І вибили ми з вами саме тупе, що могло випасти з міфічного дропу. Так, ну і це друга easy перемога. До речі, пік не такий вже й, ну, поганий, бо спочатку виглядав для мене якось тупо чи слабенько, не знаю. Пік непоганий, рекомендую ним проходити, прикольно. Тобто Френк збоку зажимає, я зажимаю по центрі, і Firefox відстрілюється по лівому флангу. В принципі, непогано. Таким піком справді можна пройти, до речі, чуть поміняли анімацію випадіння предметів з стардропів. Тоже прикольно.
Добре. Ця каточка вже була більш напряжною, тут вже було чуть навіть важко, якийсь момент навіть думав, що можливо є якісь мінімальні шанси слити, но добре. У нас, до речі, дуже непогано грав цей пацан, бо це рандом з мого телеграм-каналу, то есть це другий пацан, який залетів, спочатку залетів слабший пацанчик, потім залетів ось цей пацан. І загалом мені подобається, як він грає, він казав, що на Френку грає погано, ні, грає він більш-менш нормально. Бро, дякую за допомогу. Похвалив пацана, і він сказав, що йому потрібно йти. Другу, четверту каточку, точніше, ми теж перемогли, тут вже було набагато важче, пацани попалися краще. Ну, у мене два тімейта хочуть піти. Точніше, як Firefox сказав, що він довго не зможе, а то, що в мене ще й другий тімейт лівне, це прям жорстко. Я не знаю, де я зараз тімейтів маю набрати, то есть ми можемо брати тільки тих, хто з нами на однаковому етапі. Цей пік не рекомендую юзати, він експериментальний, спрацювало, так, но Джек я би кимось замінив, то есть. Лілі зараз сюди заходить дуже навіть непогано, зараз сильний перс. І Ріко сюди непогано підходить. А ось, до речі, третім можна було взяти когось кидальщика, до речі. А, давайте я вам покажу цю каточку, не знаю, скільки ще каточок буде. Погано. До речі, в них хороший. Ну, точніше, зараз Ель Примо нам ще розкриє ворота, якраз таки з гаджетом. Ну, коротше, взагалі, в них тіма прикольна. В них тіма прикольна. Так. Ну, я думаю, що так, Ель Примо я дефаю, добре. Так, тепер м'ячик правда золотав не я, ну добре. Так, тут Джекі пройде. Там, правда, Джекі поставила свою турельку, це вже проблема. Це вже проблема, тут я вийду так з гаджета. Тут я планую забрати м'ячик. Ой, здорово. А до речі, в мене були шанси, в принципі, забити, якби там було не Джесі. Так, добре, пауза. Ну ні, до речі, відносно швидко ми забиваємо перший гол, подивимося, як піде далі. І це другий гол. Оця каточка пройшла, ну, відносно легко, так. Там я, правда, в одному місці тупанув, але загалом нормально. Ой, мені би ще чуть-чуть, щоб тімейти протягнули. Знову міфічний дроп, добре. Ну, ні, це вже якийсь бред, мені другий раз не пощастило. Коротше, це якась жопа. Я не знаю, як я зараз маю сам проходити. Ну, окей. Коротше, тепер з обновою пропала не тільки ну, точніше, пропала не тільки кнопка не тривожити, а ще й пропала, походу, лупа, так? А ні, поиск є. Окей, бо я думав, що лупа пропала. Не знаю, чи є сильний смисл шукати з лупою, тому що, ну, по суті, це ті самі рандоми, але там я хоча б буду бачити профіль пацана, який до мене залітає. А, тільки чи схоче такий пацан грати зі мною, це питання, тому що якщо пацан заплатить 60к, я не думаю, що він схоче і грати з пацаном 50к. І навпаки, якщо до мене залетить пацан 40к, не знаю, чи я буду грати з ним. Ось це проблема. Ну добре, подивимось, можливо, ще з рандомами попробуємо. Добре, нехай, коротше, пацан шукається, але я щось сумніваюся, що він знайдеться, тому скоріш всього піду вже так і грати. Прикольно, до речі, ця анімація, що типу там має бути пацан. Я не знаю, правда, кого брати на цю карту, щоб соло тащити, тому що, ну, може бути таке, що тімейти будуть грати як боти. Не знаю, хіба Ріко брати для контролю, не знаю. Хоча, по суті, Лілі імба. Ну, давайте підемо поки з Лілі, подивимося, що з цього вийде.
Так, ну в них Лілі нема, але в них є Гейл. Коротше, відкрилися ворота, у мене тімейт дуже погано відіграв. А я не знаю, чому він зробив. Спочатку побіг в кут і потім різко відвернувся, типу м'яч якраз в той момент попав. Перший слив. Пацани, не знаю, дуже жорстко напряжена каточка, я не знаю, мої тімейти чуть туповато грають, хоча деякі моменти я дивився, ну по суті в них тіма чуть краще, ніж в нас. Але ну, мої грали непогано, ось зараз гол, правда, не пройшов. Та ну це гол. Ні. Please. Please, зараз, добре. Я за Лілі вже більш-менш навчився грати, але все одно, що буває моменти, що туплю. Та, це гол. Це гол, please, забий, просто забий. Добре. Добре. Чесно, дуже потна катка була. Хух, добре, це шостий раунд я переміг. Рандоми так собі. Фух, добре. Де мій Драко? Де мій Драко? Мені шкода, якщо я це все просто намарно проходжу. Я поки думаю, що тут робити, або брати Брока, або брати Кольта на ограблення. Не хочу, щоб більше нікого брати. Можна, звісно, взяти Джесі, але я не знаю, наскільки вона буде імбова без нормальної команди. Але якщо проти нас буде Кольт, то це буде вже проблема. Або той самий Анджело теж непоганий. Але напевно я все-таки візьму Кольта, з ним якось більш себе певно буду почувати. Добре, поїхали. Подивимось, що в мене буде по тімейтах, якщо проти нас буде Чак, то буде важко. Якщо зі мною буде Чак, буде набагато краще. Так, please, нормальна тіма, будь ласка. Так, Кольт. Ну, кінець. Чомусь мені здається, що в них тіма краще. Я не знаю. Все супер погано. Навіть, ну, типа. Я не знаю, нас люто розносять, я вже просто автоатачу, типу, просто, щоб чим поскоріше її винести, але це, скоріше всього, що це вже слив. Все, в Кольта гіп. Да, це. Не знаю, важко пристрілювати другого Кольта. Мені, по суті, треба хоча б дві перемоги, щоб хоча б щоденні стардропи залутати. Барлі і Гріф проти Ворона, Амбер і ще там хтось є третій. Ладно, в них Ворон дурачок, Ріко і Амбер. Я не знаю, куди вони взяли Гріфу, куди вони взяли Барлі. Я не знаю, ну де такі беруться? Я не знаю, що ультою не попав. Що, Ворон просто, допустим, Ворон грає як бот, і ми сливаємо. Я навіть не знаю, що вам тут показувати, ну, типу, тут немає сильно що показувати. Я не достав, добре. Я не розумію, що робить Ворон. Ворон грає просто як фуловий бот, в принципі, як і я. Амбер зараз закине ульту, вона, скоріш всього, достане. І вона встигла підпалити не просто сейф, а ще й мене. Я, скоріш всього, та я ще й здохну. Класно. Слів. Я не знаю, хто зі мною в команді, який в жопу Барлі. Я не матюкаюсь, на мене так бомбить, ви собі навіть не уявляєте, як мене бомбить. Ну тут вже нема смислу, вони тупо розносять, я не знаю, в соло тут мало що зроблю, да. Щось, що за... Який...
Які в жопу тімейти, я не розумію, де, нікого в жопу ворона сюди. Ну, точніше, кого в жопу Барлі сюди. Ладно, остання каточка. Ну, з рандома нема смислу проходити. Типу. Добре. Подивимось, що можливо з того щось вийде. Пліз, мені би хоча б пару перемог. 6 каток — це прям позорно. Так, все, в Боні ульта, вона зараз залетить на мене або зразу на сейф. Ну, ясно. Так, я типа дефую, типа, що так можна назвати? Добре, я задефав, типа. Зараз тут є гріф, на якого я не знаю, на що я пушу на гріфа. Мене добив, це вже добре. А, в нас Ніта жива. Угу. У нас Дінамайк пропустив Ніту, ясно. Ясно, залітає Боні, яка вносить просто нереальний урон. І ніхто добити не може. Класно, гріф собі просто танчить. Нам знесли просто половину сейфу. Знаю, я забув поміняти значок, тому кидаю лайк. А взагалі тут лайком і не пахне. Так, ще чуть пробиваємо, пробиваємо. Я знаю, мені здається, нас можна просто, типу, танчити і ви будете проходити. Так, добре, Динамайк хоча б станом зачепив, вже добре. Зараз гріф закине ульту. Там Ніта. Я не попадаю. Взагалі, причому. Вони кинули свого ведмедя. Все, вони пройшли троє. Я кидаю ульту. Ультою я еле як добив. Ніта нанесла просто нереальну кількість урону. Я чекаю, щоб Боні стрибнула. 18%. Я не знаю. Так, добре, винесли Боні. От зараз непоганий шанс є, щоб чуть-чуть зрівняти хоча б шанси, но я під Ніту підставився, ну окей. Що Дінамайк робить? На що ти робиш Ніту? Йди танч сейф. Ну, мій гіпер чуть допоміг, але це одноразова штука. Ладно, скидаємо ульту. Там Дінамайк ульта долетіла. Ну ми, ну ні, то от бред. Зараз за Ніту йде ведмідь, вона не встигне пробити в соло. А в нас, я не знаю, хіба якщо Дінамайк чуть задефає, але там, Гріфа ульта вона ж пробиває. Ну, з рандомом нереально проходить. Я согласен, що я тут не супер якусь сильно грав, ну. Не цікаво, скільки кубків Барлі. 11 сила. 820 кубків! 3500. Так, дальше. Ні, а до речі, хто проти нас грав? Допустим, ну, Ворон грає дурачок. Ну, то ясно. А. Ну, правда, там хоч якісь, ну це прям видно, що він 27-й, 26. А що з підбором, я перепрошую?
А що за бред? Стоять. Так, поки я грав з командою, це хто? А, ну поки я грав з командою, кращий підбір. Ну це дурдом, типу. Я не знаю. На цьому закінчу дане відео. Якщо воно вам сподобалось, то пропоную поставити лайк та підписатися на цей канал. З вами був. Напишіть в коментах, чи пройшли ви, не пройшли ви. Ось, чемпіонат буде цікаво почитати. Або просто напишіть будь-який комент для просування цього відео. На подібні відео тратиться багато часу і сили. З вами був, як завжди, Den Man. До завтра.